На виставці Nvidia C E S дві тисячі двадцять п'ять чорна куртка із крокодилячої кожи представила нові відеокарти. Нові технології, новий D L S S і заявивши, що R T X п'ятдесят сімдесят обходить сорок дев'яносто у чотири К. Невже чорна куртка не збрехав нам? Чи Хуанг знову продає нам несправжній F P S? У цьому відео будемо розбиратися, з вами канал QNTM. Поїхали! Ну що, Blackwell вже у продажу, фанати Nvidia лікують. Хуанг обмазується грошима, а нас же, як звичайних геймерів і контент-мейкерів, цікавлять тільки тести. Якщо подивитися на спеки, то значно підросло енергоспоживання у R T X п'ятдесят дев'яносто і п'ятдесят вісімдесят до шестисот ват і чотириста відповідно. У R T X п'ятдесят сімдесят Ti і п'ятдесят сімдесят все залишилось майже без змін, триста ват і двісті п'ятдесят відповідно. Трохи збільшили CUDA ядра у п'ятдесят вісімдесят і п'ятдесят сімдесят Ti. Про R T X п'ятдесят дев'яносто я взагалі мовчу, там майже двадцять дві тисячі CUDA ядер. Також Nvidia перейшла на новий тип пам'яті G D D R сім, що підвищило пропускну спроможність пам'яті R T X п'ятдесят дев'яносто до одного і восьми гігабайт на секунду і тисячу гігабайт у R T X п'ятдесят вісімдесят. Також швиденько пройдемося по спекам серії R T X п'ятдесят сімдесят. В основі старшої моделі лежить графічний процесор G B двісті три, який має площу триста сімдесят вісім квадратних міліметрів. На чіпі розташовано двісті вісімдесят тензорних ядер, сімдесят R T ядер, сімдесят потокових мультипроцесорів та вісім тисяч дев'ятсот шістдесят CUDA ядер із тактовою частотою дві тисячі чотириста п'ятдесят два мегагерци. Теоретична продуктивність цього G P U оцінюється в сорок три і дев'ять терафлопси. Для більш доступної моделі R T X п'ятдесят сімдесят використовується графічний процесор G B двісті п'ять, який містить тридцять один і один мільярди транзисторів на площі двісті шістдесят три квадратних міліметри. Він оснащений сто дев'яносто двома тензорними ядрами, сорока восьми R T ядрами і сорока восьми потоковими мультипроцесорами. Та також хотілося б декілька слів сказати про D L S S чотири. D L S S чотири є значним оновленням в порівнянні з попередніми версіями технології збільшення роздільної здатності, оскільки його передустановка продуктивність здатна запропонувати роздільну здатність картинки та деталізацію, що перевершують налаштування якість у D L S S три вісім. Nvidia D L S S чотири Super Resolution пропонує значно більш високу якість зображення в порівнянні з попередніми версіями апскейлера, що стало можливим завдяки новій моделі Transformer, яка сумісна з усіма графічними процесорами Nvidia R T X. Однак функція багатокадрової генерації буде доступна тільки на відеокартах серії R T X п'ятдесят. Це обіцяє суттєво збільшити продуктивність навіть у найвибагливіших іграх. Як бачимо, з новим D L S S чотири і фрейм-генератором R T X п'ятдесят дев'яносто випереджає сорок дев'яносто майже в два рази, тоді як R T X п'ятдесят вісімдесят випереджає сорок дев'яносто на сорок-п'ятдесят кадрів. Тобто ми будемо мати змогу грати на сто сорок чотири герцових чотири К моніторах, якщо вмикати функцію D L S S чотири і Multi-Frame Generation.
Ну а тепер перейдемо до тестів R T X п'ятдесят вісімдесят на ультрах налаштуваннях у Quad H D і чотири К. God of War, ультраналаштування графіки, роздільна здатність два К. R T X сорок дев'яносто видає двісті три кадри, коли R T X п'ятдесят вісімдесят сто сімдесят один, споживаючи на сто ват менше, всього двісті п'ятдесят ват. Також хочу виділити температуру п'ятдесят вісімдесят, яка складає всього сорок дев'ять градусів, коли сорок дев'яносто гріється на п'ятдесят чотири. А також частоту пам'яті, яка досягає п'ятнадцяти тисяч мегагерц, що на п'ять тисяч більше, ніж у сорок дев'яносто. У чотири К ситуація стає ще цікавішою, розрив між відеокартами знижується до п'ятнадцяти кадрів на користь R T X сорок дев'яносто, тобто R T X п'ятдесят вісімдесят справді видає дуже хорошу продуктивність у нативному чотири К. При цьому споживаючи на сто двадцять ват менше, ніж R T X сорок дев'яносто, тобто Blackwell можна вважати більш енергоефективними відеокартами в порівнянні з минулим поколінням, не дивлячись на заяви Nvidia у підвищенні T D P. Cyberpunk двадцять сімдесят сім, нативні два К або ж Quad H D, ультраналаштування графіки з рейтрейсингом, все окрім пас трейсингу. Маємо вісімдесят кадрів на R T X сорок дев'яносто і сімдесят кадрів у R T X п'ятдесят вісімдесят, при цьому знову споживання R T X п'ятдесят вісімдесят майже на сто ват нижче. Тут хочеться відмітити споживання відеопам'яті, яке вже майже досягає дванадцяти гігабайт, тому скоро відеокарти з відеобуфером у дванадцять гігабайт будуть неактуальні навіть у два К, про чотири К я взагалі мовчу. Роздільна здатність чотири К, D L S S на Quality плюс Frame Generation, весь Ray Tracing, включаючи Path Tracing, увімкнено. Маємо усього десять кадрів різницю, а саме сімдесят шість кадрів на сорок дев'яносто і шістдесят сім на R T X п'ятдесят вісімдесят, це з D L S S три і вісім. З увімкненням же ж D L S S чотири на картах Blackwell ми можемо грати вже при частоті кадрів у сто двадцять два F P S. Silent Hill два, нативні два К або ж Quad H D, Ray Tracing увімкнено, епічні налаштування графіки. Маємо усього шість кадрів різниці, а саме дев'яносто чотири проти вісімдесяти восьми. При цьому R T X п'ятдесят вісімдесят вистачає усього двісті тридцять ват, щоб видавати майже таку саму продуктивність, як у R T X сорок дев'яносто, якій потрібно триста-триста п'ятдесят ват. У чотири К ситуація майже не змінюється, різниця у шість кадрів на рахунок R T X сорок дев'яносто. Silent Hill два – одна із найоптимізованіших ігор, яка виходила останнім часом. Тому у неї ви зможете пограти навіть на R T X п'ятдесят вісімдесят у роздільній здатності чотири К, маючи шістдесят кадрів без D L S S і без фрейм-генератора. До речі, хто проходив Silent Hill два, пишіть у коментарі, побачимо, скільки нас таких. Ну а щодо відеокарти, давайте підводити підсумки. А у підсумках можна сказати, що серія Blackwell вийшла дійсно непогана, тому що в деяких проектах R T X п'ятдесят сімдесят видає на сорок відсотків більше продуктивності за сорок сімдесят, звичайно, з увімкненням D L S S чотири.
А в деяких проектах різниця дійсно доходить до п'ятдесяти відсотків з D L S S чотири. Звісно, все через те, що D L S S чотири малює з одного справжнього кадра три фейкових. Якщо ж дивитися на чисту голу продуктивність відеокарт, то R T X п'ятдесят сімдесят показує результати, наближені до сорок вісімдесят, коли п'ятдесят вісімдесят майже зрівнюється із сорок дев'яносто. При цьому споживаючи на п'ятдесят-сто ват менше і показуючи на п'ять-сім градусів менше температури. Тому, враховуючи цінник нових відеокарт, їх будуть купляти володарі серії R T X двадцять і R T X тридцять, а якщо ви володієте серією сорок, то я не бачу ніякого сенсу міняти відеокарту. Ви отримаєте десять-п'ятнадцять відсотків чистої продуктивності, але з увімкненням D L S S чотири у вас дійсно буде приріст у сорок-п'ятдесят відсотків. Тому, якщо ви граєте суто з D L S S і фрейм-генератором і не бачите різниці у картинці з артефактами і інпут-лагом, то для вас це буде суттєвий апгрейд. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу нових відеокарт, чи будете купувати. Усім дякую за перегляд, дай Боже.
З вами був канал QNTM, підписуйтесь і ставте вподобайку.
Молодець, хорош.